Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1.19 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть область визначення виразу. І ми розуміємо, що область визначення, по суті, це всі значення, яких набуває наша змінна в виразі. Так? Тому не лякайтеся цього прикладу, хоч це і високий рівень, але він дуже легенький. Тому моя місія вам трошечки підсказати, трошечки допомогти. Давайте спершу. Ви розв'язували ці номера. Я вам чесно скажу, я впевнена в цьому, що за весь урок ви розумієте, що 12 нас не цікавить, нас, звичайно, цікавить знаменник, тому що на 0 ділити не можна. Весь параграф, він покладений <laughs> на цьому, я думаю, всі правила майже, так, на 0 ділити не можна в тому плані, що у нас знаменник не дорівнює 0. Тому так і записуємо у нас х, в дужках х плюс 2 мінус 4х мінус 8 не дорівнює 0. Ось такий вираз нам треба упорядкувати. Так, а тепер дивимося уважно і бачимо, що у нас 4,8 ділиться на 4, і у нас щось вимальовується по типу х плюс 2, так? Чому плюс, я кажу, тому що мінус теж ми можемо винести за дужки. Давайте так, перше пишемо без зміни. Так, мінус виносимо за дужки і 4 виносимо за дужки. Що у нас залишається в дужках? У нас х, так, і плюс 2. Коли ми розкриємо дужку, то у нас вийде мінус 4х мінус 8, так? Так, не дорівнює 0. Я думаю, пам'ятаєте, що з 7 класу виносимо за дужки х плюс 2. Що у нас в другій дужка залишається? Ну, забираємо х плюс 2, залишиться х мінус 4, так? Ну і не дорівнює 0. Скучне правило, коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тому кожна дужка – це у нас множник. Прирівнюємо х плюс 2 не дорівнює 0 і х мінус 4 також повинно не дорівнювати 0. Все. Із першого у нас х не дорівнює мінус 2, і з другого х не дорівнює 4. Все. Тобто в області визначення є всі значення, окрім, я думаю, на попередніх уроках ви це вже записували. Так, ну і я ще запишу всі значення, Окрім. Є декілька способів, як це записувати. Тому, будь ласка, так як ви записували на попередньому своєму уроці, тому записуйте так і ви. Я думаю, ви розумнички, ви підлаштуєте. Так, з першим справилися, переходимо до другого. Так. Яка краса? Так, 4 мінус m по модулю. Саме головне не лякатися модуля, так, не дорівнює нулю. Так, що у нас буде m по модулю? Чому? Правильно, 4 не дорівнює 4. Так, я думаю, що на високий рівень я не повинна пояснювати мінус m дорівнює мінус 4, ну, ви зрозуміло, так? Отже, коли ми розкриваємо модуль, запам'ятайте, в результаті завжди буде додатнє число, але в модулі може бути як від'ємне, так і додатнє. Тому при розкриванні модуля ми повинні врахувати, що в модулі може бути як від'ємне, так і додатнє. Тобто плюс-мінус 4, так? Як додатнє, так і від'ємне. Отже, всі значення, окрім, я коротко записую, ви вже розписуєте так, як вам треба. <laughs> Давайте так. Так, це четверте. Ой, переходимо до третього. Ой, четверте, господи, пробачте, друге. Переходимо до третього. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, третє. Одиниця поділити на х плюс 1 не дорівнює 0. Отже. Так. Одиниця поділити на х у нас не дорівнює мінус 1. Так, переносимо з протилежним знаком. Значить, х чому буде не дорівнювати? <laughs> Так, ділене дільник частка. Дільник як знаходимо? Ділене ділимо на частку. Так, вроді би, якби просто, але х не дорівнює мінус одиниці. Тобто всі значення, окрім, так я швиденько, окрім, що я крапку поставив? Так, окрім х не дорівнює мінус одиниці, або, ну, все, не буду вам по 100 раз одне і те саме повторювати. Так, і останнє четверте. Так. А плюс 2 по модулю мінус 3 у нас не дорівнює 0. Поїхали. А плюс 2 по модулю переносимо з протилежним знаком мінус 3, це буде просто, ну, плюс 3, да? 3. Значить, розкриваємо модуль про те, що я вам казала. В модулі може бути як додатнє, так і від'ємне число. Тобто, у нас буде два таких вирази. Так, а плюс 2 дорівнює спочатку додатній варіант, і а плюс 2 У нас може бути дорівнювати від'ємний варіант. Ну і все, відносно цього і розв'язуємо. А дорівнює, значить, 3, 2 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 2. У другому а дорівнює мінус 3, мінус 2. Да? Що там, що там мінус 2 переносимо. Так, значить, спершу у нас а дорівнює одиниця, з другого, ой, боже, куди я спішу? Поспішиш, людей не смішиш, не дорівнює, не дорівнює, слава Богу, що замітила. Так ви мені писали в коментарях: Тетяна Миколаївна, що ви робите? Так, мінус 5. Зрозуміли, так? Всі значення. Всі значення, окрім, можна ще написати одиниця і мінус 5. І ще ось такий варіант також, кстати, може бути. Ну, це так на останньому. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. До нових зустрічей. Па-па!